Сьогодні готуємо чудовий рецепт картоплі з мисливськими ковбасками, цибулькою та трішки зеленого кропу. Картоплю попередньо замаринували і можна вже в гарячу сковорідку додати. Лише подивіться, як це смачно виглядає. Попередньо підготували уже всі інгредієнти. Мисливські ковбаски порізані. Різали також цибульку, буде смачно все, посипано кропом. Ось так смажимо картопельку. Це, до речі, сач, сковорідка з підвіскою п'ятдесят сантиметрів, дуже зручно на велику компанію. Накриваємо нашу картопельку кришкою. Ось таке гарне гравіювання. Нагадуємо, що надпис і малюнок може бути будь-який, який вам до вподоби. Так, уже готова наша майже картопелька. І можемо додати мисливські ковбаски. Ось така в нас смакота. Додаємо нашу цибульку. Ми готуємо картопельку з мисливськими ковбасками, цибулькою і на десерт додамо кріп. Ось так багато, не шкодуємо, це дуже смачно. Додаємо трішки свіжих томатів і базилік. Дивіться, як це красиво і сто відсотків смачно. З нами готувати дуже просто і легко. Класна страва картопелька з мисливськими ковбасками, трішки цибульки укропу і базилік. Це все, що потрібно для гарного настрою і смачного обіду.